Всім привітик! І сьогодні ми будемо робити ось таку чудового гарбузика на Хеллоуїн. На цьому відео я взяла дві подушки та одне покривальце, пледик. Змотала це все просто в кулю і обмотую такою харчовою плівочкою, щоб воно було таке плотненьке і наше простирадло з подушками було добре захищене. Далі беру вірьовочку, я її купувала в Аврорі, вона така не дуже широка і з мішковини. І обмотую як подаруночок на Новий рік, тобто навхрест. Потім ще раз навхрест, щоб утворилися такі ніби 6 діляночок, схожі по формі на дійсно гарбузика. І спершу я думала зробити його із, здається, пап'є-маше це називається, тобто папіру, який змочується в ПВА клеї, і далі таким чином воно все склеюється. Але потім вирішила все-таки зробити його із монтажної піни, тому на цьому відео ви бачите, як ми це все запінюємо прямо по цьому, по кульочку, нічим не змащували, просто так і пінили. І тут ми взяли спершу дешеву монтажну піну, чесно, не беріть, беріть якісно. Далі, після 24 годин, ми почекали, щоб воно просохло, зняли всі такі залишки і ще раз запінили, тільки на цей раз купили уже більш дорожчу монтажну піну, вона була такої цінової середньої категорії, і вона пінилась уже набагато краще, тому краще не жалкуйте грошей і беріть якісні товари, не економте, бо дійсно все-таки це грає велику роль. Тому що дорожча піна, вона набагато краще пінилась і була набагато краще в роботі. Вона мені найбільше сподобалася. І ось таким чином, в принципі, тут немає певної стратегії, ми це все діло запінили. Знову почекали, доки висохли, і витягнули з середини акуратненько ось це покривальце з подушками, з пакетиком. І тут прийшло діло до самого основного, це зробити з цієї такої кулі звичайної гарбузика. Тому тут я вже роблю прорізі, тобто я не намічала ніякими ні олівцями, ні маркерами, де будуть ці прорізі гарбузика, тобто основні ось ці ямочки. Я просто зразу різала ножем. Спершу я поділила кулю навпіл, потім ще раз навпіл, щоб вийшло 4 таких рівненьких кусочка. Це, знаєте, ніби як різати тортик, оце приблизно така ж сама схема. Потім ще раз поділила по половинці кожну ділянку і отримала 8 умовно рівних частинок гарбузика. Ось, я їх акуратно прорізала і далі почала утворювати саму форму, з кожним разом зрізаючи все більше і більше монтажної піни. <laughs> Звісно, в процесі вона різалася не тяжко, це все було доволі легко.
І мені процес сам подобався, він зайняв зовсім трішечки часу насправді. І було дійсно захопливо. Для цього я взяла, звісно, канцелярний ніж. Ним найкраще різати кухонний ніж, він такий трохи, знаєте, тупуватий і не так зручно. Тільки канцелярський ніж беріть гостреньке лезо, тому що коли леза трошки такі тупуваті, то воно погано прорізається. І на цьому етапі мій гарбузик скоріше нагадував почищену мандаринку, ніж гарбузика. І навіть я трішечки, знаєте, пала духом, я думала, ну що, все, капець, мій гарбуз буде <laughs> не гарбузний зовсім. Але я так потрішки-потрішки це все діло позрізала, і він потім побачите, що він став дуже і дуже гарним. А далі, як ви можете бачити, піна заливалася ніби ж якісно, ми це все старалися робити, але все одно видно такі проміжки між пінопластом. І я хоч і зрізала, але скільки не зрізай, все одно ці проміжки повітря є. І я вже думала, що все, ця затія марна, як це їх позбутися, як їх взагалі, що з ними робити. Але далі я придумала одну дуже класну схему. А поки що підготувала гарбузика, подивіться просто стільки цієї піни, вона така прикольна, можна сніг зробити. Коротше, далі до мене прийшла геніальна ідея взяти ПВА-клей і здійснити свій перший план, першу ідею, тобто обклеїти його папером. Тому тут я взяла старий папір, там якісь роздруївки непонятні, нікому не потрібні, налила ПВА-клей в тепленьку водичку. А тут я приблизно розбавила так чисто на око, чесно, я навіть не знаю, скільки там мілілітрів, але не дуже багато води брала, ну максимум літр, це максимум. Ось, і таким чином я кожний шматочок паперу змочувала в цій водичці з ПВА-клеєм і обліплювала свій гарбузик. Я думала просто змащувати ПВА-клеєм кожен листочок, але це було би дуже-дуже довго, тому змочити в тазічку це набагато легший і швидший спосіб. І таким чином я перекрила ось ці проміжки повітря, тобто мій гарбуз, він більш гарбузний, не такий потрісканий і більш уже схожий на те, що дійсно я хотіла. І таким чином в декілька шарів я проклеюю цей гарбузик. Це, звісно, було також нелегко, папір рвався кусочками, було не дуже зручно, але воно того, знаєте, варто. І далі я його обклеїла спершу верхню частинку, далі нижню.
Тут на цьому етапі я постелила плівку, але вода все одно проз плівку просочилась на ламінат. І я побоялася, що ламінат може зіпсуватися, тому замінила це все, повитирала і продовжила це все діло робити далі. Тобто тут я шарів декілька зробила. На цьому відео я вже вирішила показати вам фінальний результат, фінальний етап. А в таких цих прорізях це я обклеювала туалетним папером. Ось, і це вже гарбузик після того, як він сох 2, а то й 3 дні. А також я зробила із картону корінчик. Тепер діло за простим. Я намітила олівцем очі, носик, ротик і приступила вирізати з очей, так як вони великі і мені було їх різати не так страшно. Тут я, звісно, також поміняла лезо на гостре, щоб все було файно. І рот, тепер зверніть увагу, я прорізаю між зубами основною великою частинкою, а далі уже вирізаю квадратні зуби. Тому що якщо зразу починати вирізати зуби, то вони можуть поламатись, тому краще вирізати основну частинку і потрішечки-потрішечки прорізати кожен зубчик. Так нічого воно не зламається, і буде це все діло робитись набагато зручніше, і буде все охайніше. Тут на цьому етапі я розлила ногою каву. Це капець, чому я така неохайна витрила носком? А що ще робить? Носки підуть уже в стірку. Ось, <laughs> і тут приступила до роботи далі. Насправді вирізати гарбузика було доволі легко, нічого не зламалося в мене, все було просто супер, і мені цей процес сподобався найбільше. Ось, звісно, не пінопласт, монтажна піна, вона була така доволі широченька, ось, тому деякі моментики потрібно було прорізати декілька разів, щоб вони дуже добре прорізались. Ну і після цього я передивилася, чи все дійсно я прорізала і витряхнула остатки з серединки. Ось так на цьому етапі це виглядає. Мені вже на цьому етапі він дуже і дуже сильно подобався. Він дійсно був схожий на гарбузика. І тепер нам потрібен акрил. Тут я підготувала все, що в мене було. Це пензлики, маленький, великий. <laughs> Великий — це тим, яким я фарбую волосся. Ось такий в мене був акрил, він трішки такий, знаєте, перламутровий, я його вирішила взяти. А ось це просто гуаш. <laughs> Я це все вирішила потім намішати. Ну і це звичайний художній акрил також. Ну і все це діло я вирішила змішувати Ой, тут з кольором трошки була, звісно, така цікава штука, тому що тут я, ну, тяжко, чесно, тяжко було підмішати, вгадати цей оранжевий. На відео це все дуже швидко, але в реальному житті я трошки з цим погралась. Ну і далі я <laughs> думала, що буду фарбувати гарбуза маленькою кісточкою, але, як ви бачите, я фарбую самою широкою, самою великою. Це для фарбування волосся. До речі, вона для цього діла доволі була зручна. Ось, так що мені сподобалось. І тут, до речі, я думала, що фарба буде трішечки просвічувати, але ні. А в один шар я фарбувала, і фарба лягала дуже і дуже круто, плотно, не просвічувала, я її доволі густенько розмішала і водою не розбавляла. Ось. Ну і тут спершу я профарбувала верх, потім профарбувала низ, все це, звісно, по черзі. На цьому етапі, як ви бачите, він уже набагато краще виглядає, але видимі ось ці такі, знаєте, складочки паперу. В ідеалі їх потрібно було перед цим якось чимось зашпаклювати, але я вирішила так. Далі я пофарбувала корінчик, просто скручений з паперу, і ми ось таким чином прикріпили його на саморіз, щоб він добре тримався. Ну, звісно, вся ця система не супер надійна. І далі я вже показую, це я пофарбувала всередині очей, рота та носика гарбузика. І ось так це тепер виглядає. Мені дуже і дуже сподобався результат. Чорною фарбою воно видно, що вона затекла, не затекла, верніше, в ось ці такі ямочки, але створило доволі цікавий ефект. Тобто прикольно навіть те, що воно пофарбовано, так знаєте, типу неохайно. А воно от в цьому свій вайб, <laughs> своя атмосфера і своя краса. Чесно, гарбузиком я дуже і дуже задоволена. А він виглядає дуже по-хеллоуінськи, дуже круто і дійсно атмосферно. Ну і його, звісно, можна спокійно одягати на голову і отримувати дуже-дуже крутий образ для відео та фото. І знаєте що, навіть непогано, що він вийшов такий, знаєте, в складочку, що видно цей папір. Він доволі класно виглядає, мені дійсно подобається. Ось такий він в порівнянні з моїм тілом, він вийшов реально здоровенним і мені він дуже подобається. Ну, звісно, всередині ніякої замудрої системи немає, тому він може трішечки спадати з голови. А взагалі мені дуже сподобалось, тому всім удачі і всім па-па!